Слава Україні, дорогі співвітчизники! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Важкі часи, важкі обставини – це те, що сьогодні зумовлює нашу з вами розмову. Моє звернення до вас викликано і останніми подіями, взагалі ситуація, яка загострилася навколо війни. Я не вважаю, що мій досвід є певною мірою унікальним, проте я вважаю, що в мене є ті знання із певних дисциплін, певних наук, які допоможуть мені сформулювати у зрозумілих словах дещо важливо для нас, сформулювати певні рекомендації з огляду на ситуацію, ну і з огляду на досягнення світової науки. Як нам вистояти? Так, ми сьогодні формулюємо тематику нашого ефіру. Я би хотів пояснити, що мається на увазі у понятті вистояти. Вистояти – це зберегти своє життя, зберегти своє здоров'я, захистити свою землю, захистити свою власність та відбитися від, від ворога. Я звертаюся не тільки до жителів прикордонних громад, я звертаюся також і до українців, які, можливо, не в такій мірі відчувають війну, як жителі прикордонних громад. Ну, проте я вірю, що всі наші співгромадяни відчувають одне і те ж. І мова наразі йде про якби, міру суто емоційного сприйняття. Також я звертаюся до українців, які наразі знаходяться за кордоном. Завдяки мужності вояків Збройних сил України, завдяки їх військовій майстерності, завдяки, завдяки їх самовідданості ми прожили ці три роки. Зараз ситуація загострилася, але з вірою у нашу перемогу, з вірою у наше майбутнє, я би хотів поділитися з вами певними моїм, моїм досвідом, певними моїми рекомендаціями. Коли ми говоримо про те, що ми відчуваємо тут, тут і зараз, кожного дня, то я би говорив про два таких поняття, два концепти – це страх і фрустрація. Тематиці страху і фрустрації у нас на каналі присвячувалися певні ефіри, але мені треба наразі все ж таки нагадати, що це означає.
Хоча, здається, це банальні речі, але коли ми подивимося на правильне визначення цих понять, то дещо для нас стає більш зрозумілішим, і головне, це стає певним для нас механізмом щодо збереження, щодо того, щоб вистояти. Страх. Страх – це усвідомлення небезпеки, усвідомлення небезпеки своєму життю, небезпеки життю і здоров'ю своїх близьких. Також страх виникає у разі певного ураження так званих базових інстинктів, зокрема інстинкту приватної власності, інстинкту харчування, інстинкту приватного життя, інстинкту індивідуальної свободи. Це такі, за визначенням, базові інстинкти. Страх може бути причиною двох обставин. Обставина перша несприятлива – це коли людина впадає в паніку і вона не може, не може робити певні рішення щодо своєї життєдіяльності, вона знаходиться якби, ну, у, у, так, у, у стані, ну, якби не зовсім і живої людини, це паніка. І, але друга, другий варіант, до якого нам треба з вами прагнути, це енергетика, коли страх стає навпаки певним каталізатором, коли страх надає нам шаленої енергії щодо, щодо життєдіяльності. Другий термін – фрустрація. Фрустрація – це, це відчуття того, що нас ввели в оману, це відчуття усвідомлення того, що наші надії не справдилися. Ну, якщо що, що, е, щодо страху, тут, я думаю, прикладів не треба приводити. Ну, зокрема, от жителі прикордонних громад, вони коли лягають спати, то вони не знають, чи прокинуться вони живі і цілі цієї ночі. Це страх. От фрустрація. Наприклад, фрустрація – це поведінка президента Сполучених Штатів Америки та його оточень, та його оточення. Нібито тридцять років ми були всі впевнені, що Сполучені Штати є оплотом наразі демократії, головним форпостом вільного розвитку, самовизначення. А виявилося те, що наразі виявилося, це і фрустрація. Фрустрація так, так само, як і страх, може мати два наслідки. Перша – паніка, коли ми не знаємо, що нам робити, ми знаходимося у, у такому у, у стані паралізації нашої діяльності. І друге, це, це також енергетика, як і страх, енергетика. Тобто страх – наслідок енергетика і фрустрація – наслідок енергетика. Що би я рекомендував? Ну, по-перше, за моїми спостереженнями, за якби моєю оцінкою, можливо, я помиляюся, ну, проте без прогнозів складно. Нам зараз треба витримати цей перехідний період, коли центри і допомоги переходять від Сполучених Штатів до держав Європи.
У цей перехідний період нам потрібно витримати, максимально мобілізовуючи в наші, наші внутрішні ресурси. Я неоднократно, неодноразово говорив про те, що Україна потенційно спроможна не потребувати взагалі зовнішньої, зовнішньої допомоги. Я думаю, що самий трагічний документ в історії України – це Будапештський меморандум. Коли ми вирішили, що інші держави гарантують нам безпеку, це зумовило певний таку інфантильність у нашій поведінці. Скільки років, десятиліть вже я пропонував нашим державним службовцям, чиновникам, політикам по-іншому глянути на принципи управління і надати пріоритет економічному розвитку. Якщо б ми були економічно сильні, спроможні, то ми би не залежали так від Сполучених Штатів, як залежимо, як залежимо наразі. Але що є, то є. Проте нам треба розуміти, у нас є ресурси, у нас є резерви, просто їх потрібно мобілізувати. Задати собі питання, які резерви, які ресурси ми можемо мобілізувати. Це пропозиція і до керівників, керівників територіальних громад, і до політиків, але і до е, людей, які наразі не займають, не займають якихось державних постів, які не займаються політикою, просто вони, е, вони виявляють стійкість, мужність, вони займа, займають певні позиції на своїх робочих місцях та намагаються витримати, вистояти та брати участь у, у тому, щоб, щоб достойно протистояти ворогові. Що для цього потрібно зробити, які є рекомендації? Ну, давайте я так, так би мовити, почну із фізичних певних аспектів, фізіологічних аспектів. Ну, перш за все, не вдаючись до наукових дефініцій, до наукових концептів, я скажу так, що дуже бажано би, щоб ми розробляли розпорядок нашого дня. Тобто ми планували певні наші дії на наступний день. Це нам дозволить включатися у певні активності планово, використовуючи нашу волю, яку стародавні єгиптяни називали сахем. Це дійсно здатність людини займатися потрібними речами. Це складно. Дійсно, коли ми чуємо такі, таку інформацію, яка пригнічує нас, коли ми знаходимося у перед цьому панічному стані, нам складно чимось займатися, треба змусити займатися себе. Але якщо ми себе змусили, да, от займатися цим, то тоді ну, збуджуються ці нейронні зв'язки, нейронні мережі, і дійсно, коли ми втягнулися в якусь справу, ми просто займаємося цією справою. Так от, якою, якими справами займатися? Перш за все, Треба послухати генерала Залужного, Валерія Залужного, який нещодавно у своєму зверненні сказав, що багато буде залежати від здатності українців чинити опір, тобто бути включеним у війну. Кожному з нас видніше, як ми беремо участь у цій війні. Звичайно, що в пріоритеті має бути допомога Збройним силам України. Зараз вони наша головна надія. Допомога різна, організаційна, фінансова, навіть у певний спосіб віднайти інші способи допомоги, але ми маємо відчувати свою включеність в цю війну і свою, свою участь у цьому опорі. У зв'язку з цим, якби ми будемо переживати одне і те ж, разом переживати негативні інформаційні повідомлення та разом радіти позитивним інформаційним повідомленням. Потрібно викорінити деякі, деякі негативні явища в нашому житті. Домашнє насильство. Далі потрібно дати відсіч таким, таким негативним явищам, як алкоголізм. От для, треба кинути, кинути алкоголь повністю, оскільки одна із властивостей етанола – це ріднина, яка, яка входить у склад будь-якого алкогольного напою, це примирення з дійсністю. Повірте мені, зараз не час примирятися з дійсністю. Дійсність, яка наразі формується навколо нас, вона нас абсолютно не влаштовує. Це геть не те, у чому ми взагалі можемо жити і що відповідає нашим сподіванням на майбутнє. Далі. Включити в розпорядок дня і певні типи фізичної активності. Для того, щоб забути про алкоголь, от треба бути включеним у війну і треба включити фізичну активність для підтримки імунітету, для того, щоб менше хворіти. Хто займається спортом, продовжуйте займатися спортом. Хто займався спортом і кинув, поновіть спортивні свої активності. Хто не займався спортом, включіть, будь ласка, певну фізичну активність у свій розпорядок дня. Найбільш оптимальним це є піші, піші прогулянки вранці, або якась хоча б початкова нескладна, нескладна зарядка вранці, щоб набути всієї енергетики від природи, від нашого свіжого повітря та бути готовим йти у цей день з впевненістю, що ви витримаєте усе те, що би не, не трапилося протягом цього дня. Окрема розмова – це про інформацію. Як а, нам сприймати інформацію, яку навколо, яка навколо нас? Перш за все, я хочу вам а, порекомендувати вміти виявляти ворожі інформаційні ресурси.
Зокрема, от є такий телеграм-канал «Суми Головне». Мене здивувало, що у цьому телеграм-каналі «Суми Головне» двісті тисяч підписників. Тобто, представте, телеграм-канал про Суми і двісті тисяч підписників. Ну, канал, за моїми, за даними моїх, моєго аналізу, він модерується Російською Федерацією. Можна банити такі інформаційні ресурси, бо сприймати інформацію може тільки людина з високим рівнем критичного мислення і з вмінням оперувати, приборкувати свої емоції. В мене немає жодних підстав заперечувати, що у вас є такий рівень критичного мислення. Але давайте подумаємо наразі, чи час для цього, того, щоб вправлятися в критичному мисленні. Далі, деякі блогери, зокрема Анатолій Шарій, також е, просто дивна кількість підписників е, у людини, яка вже давно зрозуміло, хто вона така є. Е, Деякі блогери, які, е, які займали проукраїнську позицію, а зараз вони займають іншу позицію, зокрема Олексій Арестович. Якщо немає можливостей сприймати це критично і нема часу, сил сприймати це критично, просто треба банити та не послуговуватися цими інформаційними джерелами. Взагалі виникає тоді питання, кого слухати, які критерії відбору. Ну, перш за все, я так думаю, що треба критично ставитися до так званих клікбейтних заголовків, оскільки, ну, треба розуміти, що е, будь-який медіаресурс, він хоче, щоб його передивились. У зв'язку з цим клікбейтні заголовки, які формуються виключно на основі того, що зараз відчувають люди. Ну, наприклад, до такої тематики клікбейтних заголовків відноситься е, тематика про те, що в Російській Федерації обвал економіки, про те, що Путін помер, е, про те, що е, Збройні Сили України мають значні успіхи. Звичайно, що таку інформацію нам дуже хочеться послухати. Проте, ну, треба розуміти, що заголовок формується якраз для того, щоб ви клікнули, щоб ви тапнули і для того, щоб ви почали послуговуватися цим інформаційним джерелом. Цим інформаційним джерелом. А, ну, який мій досвід обрання? Головний досвід обрання, він навколо того, що потрібно слухати аналітиків, у яких глибинний аналіз.
Тобто, які передивилися, осмислили певні події, які відбуваються, і які роблять глибинний аналіз. Також звертайте увагу на тих блогерів-аналітиків, які, які не схибили, які не зрадили, і прогнози яких справдилися, або, може, не справдилися, але вони, ну, припускали такі варіанти. Вам видніше, кого дивитися. Звертаю, звертайте увагу, будь ласка, на офіційні повідомлення. І от я би хотів вам порекомендувати ресурс. Це е, Центр протидії інформації, дезінформації, Центр протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України, ер ен бе о. От е, якщо хочете е, реально розуміти, що відбувається, от, і е, якщо хочете отримати правильне трактування того негативного, що йде, то послуговуйтесь інформаційними ресурсами саме цього е, Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України. Ніхто не заважає розвивати власні інформаційні джерела, бути самим особою, яка здатна готувати та модерувати певні корисні, корисні для організації спротиву інформаційні, інформаційні матеріали. Є така помилка мислення, вона називається селективне сприйняття. Людині притаманно сприймати ту інформацію, яка прийшла першою, і людині притаманно сприймати ту інформацію, яку вона хоче сприймати, при цьому не нехтуючи тією інформацією, яка не, яку вона не хоче спри, сприймати. Іноді ця помилка призводить до катастрофічних наслідків. От реально ми до ці, повномасштабного вторгнення та до війни ми жили в повному, у повній вірі у тексти Будапештського меморандуму. Наразі, наразі пройшов час дивитися на світ об'єктивно. Я впевнений, що об'єктивний погляд на світ, я впевнений, що впровадження ось таких от рекомендацій нададуть нам змогу вистояти, нададуть нам змогу захистити нашу Україну, захистити наші громади та піти у майбутнє у мирі, злагоді та у, у процесі стрімкого соціального, економічного та культурного розвитку. Дякую за увагу. Це був Олег Туляков, голова громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Я поділився з вами своїми спостереженнями, своїм досвідом щодо того, що нам варто зробити у ці важкі критичні часи. Дякую за увагу. До побачення.